Що робити, наче тінь, приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ, а вона шепоче: Вітю, взяв би краще та й поспав. Суперечок не терплю, що поробиш, ліг та й сплю. Вранці протираю очі, ех, зарядочку би зробити. Раптом чую, лінь шепоче, та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову влігся. Ні, я спершу йшов туди, радісно й охоче. Раптом чую, не ходи, клята лінь шепоче. Як боротись, невідомо. Здався я, пішов додому, став сумним я і товстим. Тільки й справ, що сплю чи їм, не життя, а горе. Навіть з хлопців хтось гукне, у футбол пограть мене, лінь одразу ж поруч, і від ранку та й до ночі щось шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав.